Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталочка.
Привіт, Таня.
Емоції, які нас супроводжують під час війни, вони, ймовірно, негативні. Ну, принаймні, так у мене відбувається. Я щоразу перед зустріччю з тобою хочу зробити якусь позитивну програму, якусь знайти позитивну тему і не можу. Які емоції супроводжують нас?
Війна – це подія, яка увійшла в наше життя. Попри то, життя якось, уявіть собі, що життя – це ріка. Воно лилось з якимось темпом. Тепер додалась ще й війна. І людина вже до того часу була якимось чином налаштована на життя. От були люди-оптимісти, були люди-песимісти. Війна або докрутила цей стан, або трошки його розрівноважила. Тобто ті, хто були затяті оптимісти, вони трошки втомилися, зрозуміло, бо вони багато вкладають, припустимо, волонтерять, чи безпосередньо воюють, чи задіяні в інших справах. Ті, хто були песимісти, вони або ще більш заглибились у свій стан, і все пропало, бо тим більше війна і є об'єктивна причина думати про погане. Або деякі песимісти, вони трошки перейшли на сторону оптимістів, тому що в них вже з'явилось діло, справа, боронити, припустимо, край, і це теж вплинуло на них. Тому кожна людина проживає різні емоції. Просто хтось сильніше, бо його така структура індивідуальна, хтось легше віруючий, йому легше, бо він розуміє, до чого це все йде, який задум Божий, він сили знаходить в молитві. Людина, яка не віруюча, яка не має підтримки, їй важче. Тобто кожна людина по-різному. Це є апатія, це є злість, це є зневіра, відчай, це є захоплення, це є піднесення духу, це є радість, це є згуртованість. Тобто полярні емоції ми відчуваємо в залежності від того, в якому ми стані, яку ми новину почули і як ми ставимося до життя в цілому.
Розкажи, будь ласка, які емоції тебе супроводжують під час війни?
Ну, я ще раз нагадаю, що я собі можу дозволити тут, де я зараз є, виходячи з тих умов, в яких ми проживаємо, певні речі, дії радості. Я дозволяю собі жити, бо я живу в своєму домі. Я не виїхала, я не терплю так чужу господиню, чи моя хата не розвалена. Як буде далі, я не знаю. Але я користуюся життям тут і тепер. Тому кожного разу, коли ми з тобою робимо ці передачі, ми для нашого регіону робимо їх. Звичайно, що вони не підійдуть для тих людей, в яких велика біда. Але для чого ми робимо це для наших? Щоб вони розуміли, ну, нема як падати в апатію. Ми мусимо своїм прикладом допомогти тим, кому гірше, і для загальної справи так, дати відсіч ворогу. Вчора я з жінкою одною спілкувалася, в якої під Житомиром розбомбило в березні її власний дім. І в неї не був запит на те, що вона не має де жити. В неї було більше особисті стосунки, чи вертатися до свого чоловіка, який її вчергове виганяє, чи не вертатися. Тобто, попри війну, в людей далі продовжується життя і вирішуються певні проблеми. А от за хату вона не переживала. І мене це здивувало, як же людині там за 60. А вона переїхала сюди, десь тут в хаті якихось знайомих живе, їй тут добре. І вона радіє від того, що є, але її турбують її стосунки невизначені. Тому, знаєш, ми часто можемо думати про одне, а кожного нас зачіпає по-різному ситуація.
Якщо говорити про емоцію таку, як розпач, що це таке, що вона несе нам?
Розпач, відчай. От давайте, щоб не говорити якимись такими науковими фразами, у нас постає якась певна картинка. Ну, це точно якісь опущені руки, голова, понурий погляд, в очах це якийсь страх, невизначеність. І точно людина здалася. Чому це виникає? Хочу ще раз нагадати, що кожній людині відведено в житті саме ті події, які вона має прожити і які її мають чомусь навчити, або проживаючи які вони мають створити її іншою. Коли людина в відчаї, тобто в неї щось сталося, вона опустила руки, але що сталося? Часом вона щось втратила. Можливо, близьку людину втратила, а вона Все покладалось саме на цю близьку людину. Все своє життя, так би відповідальність віддавала на цю людину. От в мене був досвід, я працюю, жінка-вдова, вона не може себе взяти в руки після смерті чоловіка, тому що вона була весь час в декретній відпустці, вона займалася домом, він добре заробляв, відповідно, не казав, навіщо тобі працювати, оце таке часто є в чоловіків, а працювати треба, тому що праця з мавпи зробила людину. Я так трошки відійду, всім треба працювати, тільки праця має бути в задоволення. Так от, і вона жила в такій гарній, умовно, золотій клітці. Не стало господаря, який годував цю пташку золоту. І все, в неї з'явився відчай, страх, відповідно, бо відчай, він не ходить поодинці, це є як тортик, який має слої. Відчай, страх, злість, апатія, розгубленість, все пропало, депресія. Тому вона от така, нікому не потрібна, а не потрібна насправді собі отака. Діти є, але діти якось не несли функцію таку, діти вже дорослі були, в них вже свої сім'ї. То, власне, отут причина відчаю було, що вона втратила людину, яка допомагала їй жити в матеріальному плані. Ну, звичайно, психологічному, бо це чоловік був, підтримка. І вона її втратила. А сама себе вона не створила. Вона не відбулася в соціумі, в неї не відбулось стосунків таких в розумінні, хто вона для себе, що вона може далі робити. Тому це все треба було, скажімо так, піднімати, формувати їй нову картинку життя вже після чоловіка з виглядом вдячності за те, що він надбав. Це ж лишається їй. А як би це примножити? А як би зараз себе створити, маючи такий ресурс? Тобто моя мета була показати їй, відкрити їй очі. Бо той, хто в відчаї, він зосереджений тільки на тій події, яка до цього призвела, на невірі в свої сили. Під відчаєм завжди є зневіра в себе. І от, власне, в християнстві так це вважається смертним гріхом. Тому що ти не віриш в себе, значить, ти не віриш, що він, Бог так створив, має якісь плани на тебе, що він в тебе вірить. Тому це дуже така тонка межа.
Розібрали. Апатія, страх, відчай. Що робити в такій ситуації, коли людина відчуває, що вона в розпачі?
Розрізнити. Дуже важливо побачити, чи це дійсний факт цього, чи це тільки моя думка про це. Бо відчай, який з'явився після того, коли людина втратила близьку людину, І відчай, який з'явився, коли я йду на побачення, у мене прищ на носі. Ну, це ж різні стани. Але є люди, які з цього, істерику, і все пропало, бо ціле життя, стільки старалася дівчина, піти на побачення, а тут така неприємна ситуація. Ну, я, звичайно, перебільшую, але все одно це різні стани. Що робити? Для початку виявити, ну, об'єктивно, сталося щось, від чого я маю опустити руки. Ну, дійсно, якась така трагедія. Зразу піти порівнювати з життям інших людей. От у мене щось не відбулось, я не здала іспит, чи, ну, умовно, я пошкодила авто. Все? Ну, все, життя на цьому припинилось. А як же ті люди, в яких дійсно там, ну, немає кінцівок, які втратили, або на війні втратили близького? Ну, так би це можна порівняти. Я маю право зараз тут у відчаї бути, в цій ситуації війни, де ми маємо всі такий тил тримати. Отак пораціоналізувати, пороздумувати, себе так якби взяти до тями привести. Але, звичайно, що кожна людина реагує по-своєму. Так, в даному випадку саме перше, що треба зробити, це відреагувати. Тобто, ну, взяти і щиро поревіти, поридати, заплакати, знайти когось, кому отако поскаржитись, пожалітись, понити. Нема для кого, просто для себе дозволити виразити собі ці емоції, тому що ми не можемо роздумувати логічно, розмірковувати так, коли нас накрило, бо ми живі створіння. А коли нас накрило, відповідно, рішень тверезих ніяких не буде. Відреагували. Навіть чоловіки, для яких це слабкість може здаватися, наодинці взяли собі, поплакали, прокричали. Далі задовольнити чимось своє тіло. Взяти банку згущеного молока з'їсти. Щось добреньке, піднаситити його. Далі відчай він може з'явитись від перевтоми, бо я вже втомилася, та якщо ми обговорюємо ситуацію війни, а не беремо приватну якусь історію, про яку я згадувала. Я вже втомилась, я тут допомагаю, допомагаю, я бачу різні там моменти, які мене відволікають, недобросовісних людей, або взагалі картинка не змінюється в державі, все, я вже не можу. Дати собі можливість відпочити. І це ввести в таку практику систематично, тому що це виснаження, психічне вигорання, про яке ми не раз згадували в наших попередніх передачах, це теж є дорога до відчаю, коли ми втрачаємо ресурси. Тому ми маємо, ця людина, вибачте, яка таке проживає, має собі дозволити відпочити.
Добу без телефона, просто відпочинок не з бутербродом перед телевізором і знов новинами, та, насичуєшся, а відпочити від усіх оцих подразників, перезавантажитися. Є можливість десь піти у ближчі гори, в якусь стареньку гуцульську хату і там поспати без засобів таких інформаційних, де немає мережі, супер. Відпочити там, і думки прийдуть вже потім свіжіші. Бо людина, яка втомлена, в неї, ну, її свідомість, скажімо так, немає тої броні, і в голову залазять різні некрасиві думки.
Якщо людина в розпачі, який найгірший сценарій?
Найгірший сценарій, що вона, от бачите, я часто згадую, що в нас є світла сторона і темна. Вона переходить на темну сторону, і темна сторона їй показує картинку. І думку, а може це здатись? Таке, та, внутрішнє, ну, от я здалася, та, і от вигляд, яка я тоді? Бідолашка. Що роблять люди? Мене жаліють. От вона бідна, вона там щось втратила. О, що ж це робиться? І відповідно від цього, що мені краще? Ну, ніби трохи мене пожаліли, мене побачили, але ж ситуація не вирівнялась. А як потім, коли в мене ще більше ресурсу зникло, та наступна думка, може покінчити з цим життям. І тоді з'являються різні думки про різні способи. Тому що відчай, він зосереджує, от є таке, та, золоте правило енергоцілителів, що куди зосереджена твоя увага, туди йде енергія життєва. І якщо ми зосереджені на цій картинці, на цій думці, тоді йде енергія туди і ще більше з'являються некрасиві думки. Тоді що треба робити? Переключитись, згадати, що у нас є інша сторона, світла сторона, яка саме для того і ми тут, щоб її накопичувати, збільшувати. І думати, що я можу зробити в цій ситуації. Перше, що це переключитися з цієї нездорового цього бачення. Повністю переключитися, просити допомогу, навіть близьким говорити, знаєш, у мене такі дурні думки лізуть в голову. Часто люди собі, я чую цю фразу, я сам собі психолог, мені не треба, я спробую. Так, треба спробувати самому. Але все ж таки, і чесно собі зізнатися, тобі вдалося?
Якщо вдалося, добре, якщо ні, ну попроси допомогу в когось. Навіть коли ти проговориш це, через слова часто видно, та, підключаються емоції у вигляді сліз. Людина проговорила це, і тоді з'являється свіжа думка. Хоча таке є зцілююча розмова по душах. Ми поговорили, мене почули, поспівчували, і я тоді прийшла думка звідти, як вийти з ситуації.
Ми сьогодні з тобою говоримо я, для мене, мені. Ми живемо в соціумі, і довкола нас люди з різними емоціями. Якщо ми бачимо, що близька мені людина в розпачі, вона робить помилки, як ми маємо реагувати, які наші дії?
Запропонувати їй свою допомогу. Пояснити, що ви відчуваєте. Що мені шкода, що з тобою так сталося. Чисто по-людськи. Я бачу, що ти засмучена чи засмучений. Я боюся тебе розізлити в цій ситуації. Як я можу тобі допомогти? Ми пропонуємо людині. Ми не насаджуємо свою допомогу. Іди, я замість тебе розберусь. Тому що ця життєва ситуація далася цій людині для чогось. Ми не точно, ну, можливо, за близьку людину ми знаємо, але, припустимо, це друг чи знайомий, який теж нам близький, але трошки далі. Ми не можемо знати, як до того людина мислила, жила, які пріоритети виставляла. І не треба хапатися бігом, їй допомагати. Ми так якби спостерігаємо збоку. А може, якраз вона активізує свої життєві сили і сама вирішить цю життєву задачу. І від цього тільки порозумнішає, тільки буде дякувати Всевишньому за те, що через біль вона щось усвідомила. Ми не маємо права позбавляти її цієї можливості. Тому ми так збоку спостерігаємо, але оскільки ця людина нам близька, то ми їй ділимося своїми почуттями. Що я за тебе хвилююся, я переживаю, я і вболіваю за тебе. Чим я можу тобі допомогти?
І якщо людина озвучує,
Ну, тоді дивитесь, чи вам то по силі допомогти. Знову ж таки, людина, припустимо, в розпачі, в неї нема варіантів, тільки один варіант, <laughs> той некрасивий. Пропонуєте їй, ну, розговорюєте її, провокуєте її на те, що вона виразила, поділилася, як їй важко, як вона сподівалась на одне, а так не сталося. Бо часто відчай Це не про те, що я не можу вирішити проблему. Вирішення є, просто для людини це неприйнятне. Вона тільки бачила один сценарій, тільки виграшний. Тільки, ну, якщо не взяти війну, давайте цей чоловік буде до смерті зі мною і в радості, в горі. Як він міг піти зараз до іншої? І ви можете підказувати, ну відпусти, бо він не повернеться, а ти ще молода. Та що, я вже одна, мені 30 років, з двома дітьми. Розумієте, людина вже себе заганяє, ну, умовно, в 70 років. І то в 70 є набагато сильніший дух. Тому ми маємо їй так би показати іншу картинку. Вона буде нас на свою сторону. Ні-ні, все погано, ти не розумієш. Бо їй хочеться бачити тільки так, вузько. Тому вона і має бути в цьому стані, вона трохи має постраждати. Можна їй пропонувати, дивися, от моя знайома таке, так вийшла ситуація подібно. Ясно, що це буде інша ситуація, але просто такі малесенькі приклади, що це не унікальна ситуація, що і в людей таке відбувається, вони виходять, вони не мають права здатися, а особливо, якщо в тебе є діти. Ти не маєш права, бо в тебе є відповідальність. То хто для тебе важливіший? Ну, так десь провокативно. Ясно, що важливо мати і чоловіка, батька для дітей, але ж ці діти беззахисні, вони ще діти. Їм потрібна мама, яка візьме себе в руки, або взяти, підсилити цей момент. Ну, а ну давай зараз подбай про себе, стань сильною, стань успішною, давай закусися, подбай про свій зовнішній вигляд. От нехай ця злість, ревнощі, але зіграють якусь таку роль, ну, на зло, як кажуть, але в хорошому розумінні на зло. Стань успішною, щоб пошкодувала, що від тебе пішли. Ну, умовно, так, в кожної людини є свої пріоритети, які вона виставляє.
Час має значення на рівень безнадійності ось цієї?
Що маєш на увазі час? Що час пройде і зменшиться?
От місяць ми живемо в війні, другий, третій, четвертий, п'ятий, на шостий руки опустились, і ми розуміємо, що ми в розпачі.
Ну, звичайно, чим довше на нас діє якийсь стрес-фактор, тим більше ми виснажуємось. Але на цій ситуації нам треба, якщо ми не бачимо цього світла в кінці тунелю, цієї перемоги, то хоча б уявляти її, якою вона буде. Себе тішити оцим, щоб підтримувати. Іти від зворотнього, так? Бо всі кажуть, зараз не говоріть про перемогу, навіть люди застілля не можна ще пити там за перемогу. Ну, бо її нема. Ну, якісь такі різні фразочки люди вміють, в них таланти великі на видумки. Якщо дійсно ще не видно цієї перемоги, уявіть, якою вона є.
Згадайте якісь приємні моменти з минулого і попробуйте відродити їх, на майбутнє перенести. Звичайно, деякі люди мають втрати, і тих людей вже не буде поряд, але будуть інші, близькі. І ця спільне горе, так, воно, коли ви зустрічаєтесь разом, але без близької людини, яку ви втратили, так, вона фізично не з вами, але духовно, так, бо душа безсмертна. Уявляєте, як ви разом святкуєте і вдячні йому за те, що він зробив. Оце саме завдяки йому чи їй, бо їй захисниці, ви зараз маєте можливість перебувати в іншому етапі свого життя і цінувати його. Кожен має знайти для себе, ну, оцю, та, створити цю картинку.
На завершення нашої програми розкажи, будь ласка, чи ти впадаєш у відчай?
Враховуючи мій стан гормональних змін, змін у всьому, я просто не маю коли впадати в відчай. Ну, само життя <laughs> мені дало великий бонус. <laughs> Я не маю права. У мене відповідальність перед дітьми, і я розумію, що я фундамент, на якому вони тримаються, і він має бути міцний. Тому я радію, от, та, в кожній ситуації треба знайти позитив, кажуть. Я щось не можу змінити в цілому, але в той же час я частинка цього, яка впливає на інші частинки, і ми в цілому змінюємо ситуацію. І я відповідальна за ті знання, які я маю, за додаткові знання, моя додаткова освіта. Я дуже хочу її застосувати для допомоги Збройним силам України, от саме поліграфологія. Моя освіта, ну, базова, психологічна, щоб могти людей налаштувати. Моя роль як мами багатодітної для того, щоб мої маленькі українці розуміли, в який час живуть, для чого, і чітко визначалися, чи вони є раби, чи вони господарі своєї землі. Тобто є дуже багато речей в моєму житті, ну, звичайно, матеріальне благополуччя, і якісь плани на життя, для яких потрібен ресурс. Відчай, зневіра забирає цей ресурс. Тому лиш чуть-чуть, з якоюсь новиною пробує закрастись в мою свідомість недобра думка, я згадую ці речі, які я тобі перечислила. Тому і така моя рекомендація для інших. Згадайте, що у вас є. Бо відчай – це причина тільки дивитися, чого я вже не маю. А згадайте, що ви маєте. Це і буде ваша опора, щоб вижити і примножити.
Дякую, Наталю. Мені дуже сподобалась наша сьогоднішня розмова. Любіть один одного, бережіть один одного і будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось.